Розкажу історію. Ах так, тоді буде довга версія. Усе почалося п'ятнадцять років тому. Я був ще щурейджером, двадцять з чимось. Гляньте на мене, симпатюля. Я був на вершині світу. Ні, я був на самому дні. Це був кошмар. Мене ніхто не любив. Я не мав друзів. Мене навіть єноти не любили. Собаки не любили. А знаєте, хто ненавидів? Люди. У мене був єдиний друг, Тарганисько. Ми легко зійшлися. Його звали Кевін. А тоді я зжер його. Та настав день, який змінив усе. Ви були першими істотами, які не хотіли вбити чи зжерти мене. Я не міг вас там покинути. Ви були вимазані юшкою, яку хтось злив у каналізацію. І саме ця юшка нас перевтілила. Оскільки я був старший, то став старшим щуром. Ви були дитинчатами і лишилися юними черепашками. Якщо так подумати, у цьому є своя логіка. Це було дивно, але ми стали родиною.
Greetings, girl, and welcome to my world of phrasing right up to bat. It's a daisy age, and you're about to walk top stage, so wipe your lottos on the mat. Hip hop love this is, and don't mind when I quiz your involvements before the sun. But clear your court, cause this a one-man sport, and who's better for this than plug one? Don't have to worry about me squashing other deals, cause they've already been squished. Freeze a frame of our moves the same, if you can continue right behind the bush. You'll stay with me, I know this, but not because of all my earthly treasures, or regardless to the fact that I'm past the noose, but because...
Ви були одержимі світом людей, тож я вирішив ризикнути.
May I cut this dance?
Ой, пробачте, я не хотіла.
Вийшло не дуже.
Господи, який щур здоровецький!
Щур здоровецький! Усі гляньте, здоровецький щур!
Ніякий це не щур, це невдалий костюм Мікі Мауса. Господи, точно щур!
Щур мутант! Бийте мутанта!
Хлопчики, Того дня я присягнувся, що ви більше ніколи не постраждаєте. Треба було знайти спосіб відкрити давні таємниці нінджитсу і перетворити тіло на знаряддя смерті. Мені це вдалося.
I'm a ninja.
Нам не потрібен людський світ. Нам достатньо один одного. І тому я такий суворий, чесно. Бо крім вас я нікого не маю. І ніколи більш не матиму.
Так, ось що у мене є. Так, так, знаю, ви всі під враженням. Коротше, слухайте. Схоже, що супермух щось собі майструє. Масштаб, як у гру мегамозку, не менше. Він краде надзвичайно високотехнологічні вантажі, унікальні і фантастично дорогі. Він наймає бандюків, щоб ті виконували брудну роботу, а сам взагалі не світиться. Ніхто не бачив його обличчя.
Чому?
Бо він не лишає жодного свідка.
Круто!
Ні, не круто.
То е, як нам на нього вийти?
Минулого тижня було пограбування. Контейнер для радіоактивних матеріалів. Ось гляньте, я виявила це у гаражі, куди загнали мій скутер. Вони спільники нашого супермуха. Тим гаражем керують ці типи і їхня команда. Коротка Шерон, лисий Бронсон, перука Том і нормальний Нейт. Вони можуть привести нас до супермуха.
Це чимало людей. І чимало жахливих прізвиськ.
Усім далеко до Нардо.
Мене звати Леон Ардо.
То як ми починаємо?
I like the players. No diggity, no doubt. Play on, play it. Play on, play it. Yo, Dre, drop the verse.
Shorty get down, good lord. Baby got 'em open all over town. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, got game by the pound. Getting paid is a forte, each and every day. To play away, can't get her out of my mind. Wow. I think about the girl all the time. Wow, wow. East side to the west side, pushing fat rides, it's no surprise. She got tricks in the stash, stacking up the cash, fast when it comes to the gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect ten. I wanna get in, can I get down so I can win? I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up. Bag it up. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up. Yeah.
Цим нормальний нейт займається.
Я бізнесюк матрацами торгую, шукайте коротку шеру.
我唔會同啲蠢鬼講嘢㗎，你要揾 two pay time 咧。
Е, я не стукач, а якби слухав, то сказав би, що це паскуда Берні все знає. Але це не я вам сказав.
Де паскуда Берні?
Добре, я скажу. Так, чесно, мої люди вкрали контейнер для радіоактивних матеріалів, але супермух їх кокнув. А тоді дзвонить мені і каже, щоб я дістав йому ще штукенцію, якийсь асимілятор. А як відмовлюся, він мене порішить також. Вчора ввечері ми це зробили. Зустріч із супермухом сьогодні під мостом. Віддамо йому штукенцію, він дасть нам спокій.
Добре, дуже добре.
Чувак, він усе сказав.